Одеський краєзнавчий музей. Я оглядав Одеський краєзнавчий музей вже далеко не раз, і, тим не менш, періодично, знов заходячи, я знаходив щось нове. Зараз, на жаль, на час війни можна сказати, що експозиція застопорилась. У нас немає фактично другого поверху, у нас є тільки виставка стосовно України початку двадцятого століття, ну і згодом совєтської окупації України. І також у нас є виставка зброї. І тим не менш є смисл знов заходити. Зараз я зміг, не бігаючи за всім і зразу, а концентруючись на деяких деталях, отак більш якісно відзняти банкноти Української Народної Республіки. Зміг відзняти, як бачите, деякі, деякі документи республіки. В принципі, то в цьому немає нічого такого вкрай, знаєте, важливого. Ну, як немає важливого? Воно то є, воно то все важливе. Я маю на увазі, що в цьому немає нічого вкрай унікального. Ну і, в принципі, вкрай важливого також це не, не супер щось, що руйнує загально прийняті уявлення про історію. Хоча, з іншої сторони, а чиї уявлення? Якщо, в принципі, на жаль, знаходились люди, які на початку путінської інформаційної, а потім вже й фізичної агресії якось все ж таки дослухались до путінського бреду із тим, що Ленін вигадав Україну, із тим, що, відповідно, чи австрійський генштаб, чи там ще якась фігня, то виходить, що є смисл демонструвати і такі матеріали також. І в першу чергу це має знати кожен українець, ну і бажано, щоби все ж таки колись денацифікували Московщину, і їм також провели якийсь екскурс з української історії, щоби пояснили їм, що історія України сягає тисячоліття, вона набагато старша, ніж їхня Москва-ква, і що, власне, Мезинська, трипільська культура, далі Кімерія, Сармація, далі вже Русь. Це все історичні етапи історії Русі України, чи, якщо хочете, Скиції України, Трипілля України.
Це все віхи нашої історії, це все складові нашої історії. І Україна була, Україна є, Україна буде, попри всі забаганки нечистих. Але, ну, люди, деякі зрозуміли, що Путін негідник тільки коли він вже почав кидатися бомбами. Деякі, на жаль, ще, ще цього не зрозуміли. Взагалі, от я пропоную такий варіант, що е, вважати, якщо і не прибічниками Путіна, то, тобто, якщо і не активними прибічниками Путіна, то принаймні пасивними прибічниками Путіна, всіх тих, хто, по-перше, сам не прагне е, якось усвідомити значення історії України, а по-друге, тих, хто не допомагає тим, хто займаються, е, власне, вичищенням і фактично відродженням історії України. Відродженням України як в цілому, бо Україну треба відновлювати і в плані зруйнованих міст, і в багато чому. Але, зокрема, от якщо беремо ще Пилипа Орлика, беремо часи Богдана Хмельницького, тоді вважали, що і козари, тобто хозари, мали зовсім не таке співвідношення з українським народом, як це нині трактується. І знали, що вони є нащадками агатирсів, яких інколи пов'язували з гетами. І ще багато чого знали. Знали, що Одоакр був нашим князем. Тобто знали такі нюанси з історії Русі України, які потім Московщина винищила. Тому що з історією Московщини це ніяк взагалі нічого спільного не мало. І Московщина винищила, щоб ми не знали нашу многотисячолітню історію. Щоб ми вважали, що от Скандинав Рюрик прийшов, щось тут нам започаткував, і це вже була спільна держава, відповідно, і для території України, і для території Московщини. Ну і от далі наша державність заслабла, їх посилилась, і так воно все було. Тобто таку концепцію історії вони хочуть нам нав'язати. Ми маємо відновлювати своє бачення нашої історії, в рамках якого Україна під тою чи іншою назвою, в тому чи іншому форматі, як територіальному, так і правовому, існувала на протязі тисячоліть.
На протязі тисячоліть. Ну і, відповідно, з часом в Україні так був деякий занепад. І віднов... якби відновлення спричинив Рюрик, який був нащадком відгалуження нашої князівської династії. І, відповідно, можна сказати, Рюрик зі своїми русинами прийшов на основну Русь, тобто на територію України. Ну, а можна сказати, Рюрик повернувся. Тому що ми знаємо, що ще його дід Хальвдан мав зв'язки з територією саме Русі України. Зокрема, він був засновником Чернігова. Знаєте, все ж таки не Твері, не ще чогось там, не Суждаля того ж самого, а Чернігова. Хоча, з іншої сторони, якщо беремо історію тої ж самої Чернігівщини, то вона була і обжита з давніх давен, і ще задовго до Хальвдана там все було. Ну, але певним таким от знаковим засновником Чернігова став Хальвдан Чорний, чи як просто його інколи скорочено називають князь Чорний. Це був дід Рюрика. Тобто Рюрик не був якимось чужим для наших територій, якимось далеким. Це не випадковий вікінг, норман, який з чого тобі такого незрозуміло, з чого взагалі прийшов тут правити. Московити, до речі, не розбирають, чого він прийшов. Ну так, трохи е, деякі московити піднімають тему з гостомислом, але питання в тому, що далеко не всі самі московити визнають достовірність тих історій, тобто там вони самі вже з собою гризуться, і виходить, що по суті то в такому от ітозі взагалі не зрозуміло, чого той Рюрик прийшов, які він права мав і що тут взагалі забув. Але так чи інакше, от власне попередня виставка, там де те, що стосується тризуба і його укоріненості в українській геральдиці, це є важливий нюанс. Ну і далі оглядаю стародавні лати. Ну а що ж робити, якщо інших якихось таких нюансів тут нема, оглядаю те, що є.
Знову ж таки, оскільки основні матеріали мною вже відзняті, зараз є можливість попрацювати не над кількістю, а над якістю, тобто трохи погратися зі світлом і тінню, з розширенням, ну, що я, власне, і пробую так чи інакше робити, щоб краще відзняти відповідні стародавні шоломи, відповідні стародавні кираси і все інше. Ну, правда, вони не стільки вже й стародавні, це вже трохи навіть перебільшив з одної сторони. Ну, просто давні, скажімо так, чи старовинні. Однак, знову ж таки, дивіться, наскільки все пропрацьовано, наскільки люди в старі часи старались саме, щоб все було достойно. Ну, і як зараз, одних не допросити, щоб вони щось праведне зробили, а інші весь час квакають і куткудакають, що ой, так все погано, як би нам втекти на захід, як би нам то, як би нам сьо. Е, Україна переживала і гірші часи. І все ж таки, ну, з одної сторони, я не є фанатиком ідеї того, що якщо тут народився, тут в землю і лягай, і оце земля, яка тебе породила, і ти маєш там на ній вмерти, щоб з тебе квіти проросли. Я не фанат цього бреду. Я взагалі вважаю, що людина, яка дійсно усвідомлена, має прикласти всі зусилля, щоб якомога пізніше в ту землю повертатись. Бо поки людина не в землі, поки вона є самобутньою такою, самобутнім суб'єктом, так чи інакше, хоч і на мікрорівні, але все одно суб'єктом світових процесів, це дає людині можливість зробити щось достойне. От бачимо, люди в давні часи осмисляли божественні всякі нюанси. На цьому шоломі зображено і своєрідне бачення Всесвіту. Тут є і філософські, космогонічні, астрологічні, всякі інші мотиви. На цьому шоломі просто достатньо впорядкований якісний орнамент. Ну а з іншої сторони він достатньо сам якісний в плані захисту людини від ураження.
Тобто так чи інакше бачимо, що люди минулих епох, коли мали набагато менше ресурсів, коли мали набагато менше, ну, в деяких випадках, деяких технічних знань, ну, не можна сказати, що взагалі у них знань не було. Деякі філософські знання у деяких верств населення були навіть більш якісні, ніж у нинішніх людей. Ну, але знову ж таки не слід вважати, що за часів давньої Русі яка-небудь сільська баба знала е, всі веди і все, що тільки можна і не можна. Я от е, якось їхав в транспорті, а це був ранок, і автобус набився саме базарними такими бабами, які, е, по-перше, достатньо деформовані своєю діяльністю. І от почали вони там перемивати кістки політикам, і тим, і сим. І мені вже трохи набридло, що вони там віщать. Я кажу, а що ви можете краще зробити? Одна там почала, да я була відмінницею. Я такий думаю, про червів я наостанок скажу. Ну і все одно я так чи інакше пробував їх вивести на думку, що у них самих немає відповідей ні на що в цьому світі, а вони лізуть когось критикувати, вони лізуть там казати, що там ой там щось там комусь те не те і се не те. Якщо не, не цих брати, а взагалі, то деякі кажуть, що ой там Бог несправедливий, бо Бога нема, бо люди страждають, бо дитятки плакають, і жабки квакають. Але ж така їх природа – квакати і плакати. І люди самі хочуть і квакати, і плакати, бо якби не хотіли, вони би помагали мені, е, власне, зробити так, щоб не треба було ні квакати, ні плакати. У мене є бачення, як врятувати людство. У людства є ряд загроз, необачність деяких політиків, в руках яких опиняється незаслужена ними і навіть повністю неусвідомлюєма ними влада, грядуща небезпека штучного інтелекту – це все те, від чого людство лиш я можу порятувати. Це все те, а, якісь відповіді на що, і розуміння, що з чим робити, є лише тільки в мене. Правда, порятувати я людство можу не як в казці, не як ем, якісь там, не знаю, історії про незрозуміло що, а можу порятувати, вказавши людям шлях, і відповідно, якщо люди самі е, будуть відповідно допомагати мені, допомогти їм. В мене є розуміння, щоб привести людство до досконалості. Але, щоб я людство до досконалості привів, вони мають усвідомлено йти за мною. Бо, відповідно, якщо вони не йдуть, а мені треба їх тащити, то це вже взагалі зовсім інша історія, зовсім інша картина і зовсім інші наслідки як для мене, так і для людства, так і для Всесвіту в цілому. Більше того, багато людей незадоволені і своєю ну, і зовнішністю, і здоров'ям, і всім незадоволені. Там я казав, що ви відмовляєтесь від розвитку, вони кажуть, та який розвиток, у нас там хвороби, у нас там те. І вони не розуміють, що якби, ну, по-перше, якби вони менше жерли, то у них і менше було б хворіб, чисто математично. Я не кажу за те, щоб голодом себе морити. Я зовсім проти цього. Але, ну, дійсно, якщо не сильно там зажиратись, то і хворобам не буде, якби де розмножуватись, і відповідно, і відповідно це буде зовсім інша картина. Ну і також, якщо людина не зажирається, якщо людина, в принципі, помірена в якихось тілесних діях, то, відповідно, і тіло не виснажується, і, відповідно, людина може творити щось достойне, може залишати після себе філософську спадщину, в той час, як їй не треба якось тілесно упахуватись, як це деякі люди люблять. Нинішні люди, навпаки, люблять упахуватись десь там у себе на городі, тільки щоб не задуматись за те, що взагалі вони упахуються тільки в ім'я власної дурості. Бо те, що вони вирощують, воно нікому не треба, воно і їм не треба, і воно взагалі нікому не треба.
В харчових цілях для людства зараз працюють заводи і ферми. А от таке це, це тільки просто, щоб потратити час. Просто люди знають, що так робили їх предки, так і вони роблять, хоча ці робили те з певним смислом, тому що, ну, дійсно іншого не було чого жерти. А нинішні люди роблять це, тому що в них немає мозгів припинити це. І я знаю, що нині Путін буде робити все на те, щоб використати якісь елементи тупості народу, щоб протиставити народ, як і частина народу проти іншої частини, так і проти влади. І цим взагалі не дати Україні можливість так чи інакше перемогти. Ну, ще треба, щоб Путін взагалі активну війну зупинив, що західні лідери хочуть, особливо і Трамп хоче. Але от Путін не хоче, йому кровушка українського народу до вподоби. І знову ж таки, наші люди могли би впоратись без Трампа, без всіх, якби наші люди в першу чергу гуртувались навколо влади і діяли всі як злагоджений механізм. А по-друге, якби вони ще до війни допомагали мені, чи якби вони хоч зараз вже зрозуміли цінність і перевагу духовно-ідеологічних починань, їхню першість відносно того, що потім втілюється вже й на фізичному рівні, ну і відповідно допомагали б мені, по суті, допомогти їм. Це те, власне, до чого я вас закликаю. Я от можу публікувати матеріали з музеїв, я можу дещо інше історичне і не тільки сам робити. Але для справжніх великих кроків в сторону, власне, відродження України як цивілізаційного центру, це я зможу зробити тільки з вашою допомогою. І тільки так Україна зможе вижити.